Добрий день, друзі! Щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо розмовляти, пропоную вам відгадати загадку. Навесні веселить, влітку холодить, восени чарує всіх, хто їм мандрує, взимку бачить дивні сни аж до самої весни. Що це, діти? Догадались? Це ліс. Тихо в лісі, а якщо уважно прислухатися, то можна почути, як в лісі вирує життя. А як розмовляють дерева, ми з вами дізнаємось з оповідання українського автора Василя Сухомлинського «Все в лісі співає». Весною ми пішли до лісу, зійшло сонце, подихнув легенький вітерець, і всі дерева в лісі заспівали. Кожен співав свою пісеньку. Береза співала ніжну пісню. Слухаючи цю пісню, хотілося підійти до білокірої красуні і обняти її. Дуб співав мужню пісню. Коли ми слухали пісню, нам хотілося бути сильними, відважними. Верба, що схилилась над ставком, співала задумливо, прислухаючись, що прийде осінь і листячко з дерев посиплеться. Горобина співала тривожну пісню. До цієї пісні до нас прилинула пісня, від якої гнеться тонка горобина, немов шукаючи захист. Ось які пісні почули ми в лісі. Сподіваюсь, вам сподобалось оповідання. А зараз дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Як називається оповідання, яке ви тільки що слухали? Оповідання називається «Все в лісі співає». Хто написав це оповідання? Його написав Василь Сухомлинський. Де відбуваються події в оповіданні?
Події в оповіданні відбуваються в лісі. Про які дерева розповідається в оповіданні? В оповіданні розповідається про березу, дуб, вербу і горобину. Яку пісню співала береза? Береза співала ніжну пісню. Яку пісню співав дуб? Дуб співав мужню пісню. Яку пісню співала верба? Верба співала задумливу пісню. А яку пісню співала горобина? Горобина співала тривожну пісню. Діти, бережіть ліс, бережіть природу, бережіть своє майбутнє. Дякую.